У Дніпропетровську сьогодні попрощались з двома бійцями спецбатальйону «Дніпро-1», що загинув 26 серпня в Іловайську. 40-річний Антон Хорольський та 31-річний Василь Савченко залишили роботу та родини, щоб добровольцями піти на фронт. Рідним сказали, що не можуть сидіти вдома, тоді як терористи захоплюють українську землю. Бійці батальйону «Дніпро» кажуть, обидва боролися до останнього в Іловайську, вивели побратимів з-під шквального обстрілу, але вранці 26 серпня загинули під час мінометного обстрілу. Підкріплення добровольчим батальйоном, про яке просили бійці, так і не надійшло. Антона Хорольського та Василя Савченка проводжали в останню путь рідні та бійці батальйону. Вони кажуть, у пекельному котлі в Іловайську і досі залишаються українські вояки, зокрема із батальйону «Дніпро-1».
С автоматом против миномета сделать ничего нереально абсолютно. Ждали, ждали какой-то поддержки, но ее не было. Все себя проявляли как адекватные бойцы, готовые ко всему. Я в них уверен, я бы с ними шел до конца. Просто их уже не стало.